Ліквідовано двісті двадцять дев'ять окупантів, ще тридцять чотири зазнали поранень. Знищено двадцять чотири бойові броньовані машини, дев'яносто дев'ять мотоциклів та дві одиниці автомобільної техніки противника. Це один із останніх найвдаліших штурмів, які провели наші вояки проти російських окупантів. Таку надзвичайну відвагу на Покровському напрямку продемонстрували гвардійці чотирнадцятої бригади «Червона калина» разом із суміжними підрозділами сто сімнадцятої окремою механізованою бригадою та тридцять восьмою окремою бригадою морської піхоти Збройних сил України. Та насправді наші відважні захисники щодня роблять героїчні вчинки, боронячи українську землю. І історія кожного заслуговує, аби її знали. Наша розповідь про авіаційного сапера «Червоної калини», який навіть після чотирьох важких поранень не залишив службу і продовжує боротись з ворогом.
двадцятип'ятирічний нацгвардієць Юрій героєм себе не вважає. Каже, справжні герої – це його побратими, з якими у двадцять другому році тримали оборону на Київщині.
Ми тут е, десь поступимось ворогу, то е, якимось позиціям нашим хлопцям буде в два рази важче, ніж їм є зараз. Тобто це ти постійно розумієш, що ти не тільки за себе воюєш, ти розумієш, що ти, ну, м, ти не хочеш просто дати, дати змогу ворогу тріумфувати.
Згодом у складі роти Юрій стримував ворожий натиск у Сіверськодонецьку. Його підрозділ виходив із міста останнім, настільки непомітно, що ворог продовжував обстрілювати вже порожні будівлі.
Ми тримали успішну оборону після того, як е, було прийнято рішення відходити з цього напрямку. Е, Да, бо нам обрізали, ну, нас брали в круг. Всі війська відступали з того напрямку, а ми, і наша частина, і наша рота прикривали е, відхід е, основних е, сил наших. Успішно прикрили. І е, вночі тихенько також почали виходити. Перепливали на плотах через е, річку. Е, Коли пересікли річку, ми оказались вже в Лиси- в Лисичанську.
За три роки війни Юрій отримав чотири важкі поранення. Найскладніший під час боїв у Серебрянському лісі та в Спірному. На Покровському напрямку Юрій відчув, наскільки потужну роль у боротьбі відіграють дрони.
Я підключав е, дрон до батареї, я підключав бомбу до дрона і, і виставляв на взльотку. Хлопці вже далі взлітали, і ми спалили немало техніки та живої сили ворога.
Вже за кілька днів Юрій знову повернеться на передову до своєї бригади, бо, зізнається, не уявляє себе без фронту і боротьби за Україну, яку розпочав для себе ще у чотирнадцятому році. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».